Фух, як жарко! Зуб даю. Я якісний СММник. Проти чого ми протестуємо?
Мітинг.
Ми, сука, знімемо початок чи ні? Вітаю! З вами ваша Bakulyasha і це ес ем ем Теревені. Це буде нова рубрика. Е, ну, напевно, буде нова рубрика на цьому каналі. Я сподіваюся, її буду продовжувати надалі. І як ви бачите, я сьогодні не сама. Ні, ви сліпі, блін. Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Це моя, ну, по сумісництву подруга тринадцять років. Ну, чесно, то таке. Ну, то, типу, ну, неважлива інформація. А найважливіша інформація яка? Що це моя партнерка, з якою ми працюємо над ес ем ем-проєктами вже більше року.
Так.
Року. І сьогодні в нас з вами буде дуже цікавенько, ми будемо розбирати з вами вакансії. В чому взагалі полягає сенс? Ми зараз в пошуку нового проєкту на ес ем ем-ведення, і ми шукаємо на різних сайтах е, якісь вакансії. І ми потрапляємо на класичні сайти Робота точка ю а, Work точка ю а, і там, ну, тупо скарб. Там просто такі скарби, що пірати за ними ганяються. Ну, і от ми такі пірати, які догналися. І от сьогодні ми подивимось на ці дари моря, дари Work точка ю а. Тут же тільки Work точка ю а буде. М-м. Сьогодні в нас нативна реклама Work. Work, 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 work. Понятно. Ми ще з професійної точки зору взагалі розповімо, що ми думаємо про цей ринок, про тих роботодавців, які встановлюють такі критерії для пошуку ес ем емників, про їх зарплатню, про їх пропозиції, ну і в цілому. Можливо, це буде корисно як і власникам бізнесів, так і в цілому самим ес ем емникам. ес ем емникам буде корисно тим, щоб вони розуміли, чому вони не мають погоджуватись на щось, і як вони взагалі мають оцінювати якісь вакансії. А власникам бізнесів буде корисно почути, які обов'язки є окей для ес ем емників, а які точно не мають стосуватись класичного ес ем ем. Ну що, погнали? Компанія Style Pro. Е...
сімнадцять двадцять дві тисячі гривень.
Скільки це в нас в доларах приблизно? Двадцятка це, ну да, п'ятсот. Ну, п'ятсот доларів це ще норм, типу, пропозиція.
Але тут е, є трошки так ставка плюс відсоток від продажів.
Так. Перше, до речі, да, дуже класна штука. Ставка плюс відсоток від продажів. Тобто сімнадцять двадцять два це що? Це максимальна? Це сімнадцять, це буде мінімальна. Типу ставка сімнадцять.
Ставка буде дві тисячі.
Чи, чи ставка буде дві тисячі, а заробити ви можете стільки, скільки ви напродаєте.
Верхньої межі немає.
Вибачте, відсоток від продажів. В чому тут взагалі сенс? Типу, коли ми кажемо, що відсоток від продажів. Окей, ес ем емник впливає на продажі, він може їх потенційно збільшувати, потенційно впливати, але уявимо ситуацію. Типу, ми маємо бізнес, і ми хочемо продавати. А в мене, типу, є менеджер, який комунікує з людьми в Директі. І він бакапорить так, що він, ну, там ледь не посилає людей просто кудись до третьої калиби.
Що я як ес ем емник зроблю, якщо менеджер, ну, дебіл? Що я зроблю, якщо товари просто гівно?
Ну, зачекай, тут ще до цього всього в обов'язках наших прописано, що ес ем емник повинен консультації клієнтів щодо підбору косметики, оформлення замовлення в обліковій системі.
А, поняв. Ну, тобто ес ем емник, який має вам класно розвивати соціальні мережі, підвищувати впізнаваність, комунікувати з інфлюенсерами, робити таргет, робити сторіси, типу постійно постити вам, придумувати якісь нові ідеї. Можливо, навіть, якщо ви домовитесь знімати контент і так далі, типу він ще має обробляти замовлення?
Тут, в принципі, ведення наших сторінок, ну, тут тільки Інстаграм і Тікток. Налаштування таргетованої реклами, аналіз та моніторинг ефективності рекламних кампаній, взаємодія з аудиторією та відстеження трендів.
Угу. Угу.
Взаємодія зі спільнотою, відповідь на питання та коментарі в соціальних мережах, пошук та співпраця з блогерами щодо рекламних та промоційних активностей, ну і консультація клієнтів, оформлення замовлення.
А з якою? Ой, бляха. Тут, коротше, сенс в чому? ес ем емник, окей, у ес ем емника може бути різний спектр послуг, і ес ем емник, типу, може самостійно робити, ну, собі там якісь помітки, чим він хоче займатися. Наприклад, є ес ем емники, які ще люблять знімати контент. Окей, супер, знімайте, робіть, додавайте це до своїх послуг, це буде вашою унікальністю. Є ес ем емники, які також полюбляють ще займатися таргетом. Супер, клас, це взагалі класний комплекс. Окей, є ес ем емники, які займаються директом, з ними також можна домовитись, щоб вони були ще й цим директ-менеджером. Але це не є прямими основними обов'язками. До речі, ще в одному з відео я також про це казала, можете його подивитись, я залишу посиланнячко. І найголовніший факт того, що ну, ес ем емник точно не має розбиратись як менеджер, як продажник у вашій продукції. Бо тут написано напряму: підбор косметики клієнту. Типу, як ви це собі уявляєте?
Вони хочуть і ес ем емника, який буде займатися їх соцмережами, і при тому, і при тому ще консультувати клієнтів, і від цього, я так розумію, від оформлення замовлення в обліковій системі буде йти е, відсоток.
Дві соцмережі, таргет. Да. Вибачте, але найголовніший факт того, що чому всі недооцінюють ес ем емників, тому що вони не вважаються якісними спеціалістами. А чи ви ставите е, адекватні вимоги до того, щоб ес ем емник мав можливість бути якісним спеціалістом? Бо коли, наприклад, я ще й уявляю, що я веду дві соцмережі, та ще й до цього я продаю людям. Блін, я не хочу продавати нічого людям, я ес ем емник, я креативщик, я стратег, я хочу розвивати бренд з точки зору маркетингу. Я не хочу, блін, продавати. Якби я хотіла продавати, я б йшла кудись продавати. Да, до речі, це трошки обманка. Якщо ви хочете, щоб людина ще й знімала контент, ви маєте, по-перше, про це як мінімум сказати, а не робити вигляд, що типу, а, ну дурачки, ніхто нічого не пойме.
Що це предметна просто зйомка, а там предметна по факту зйомка, бо це засоби для волосся, для догляду за волоссям, І по факту цим повинен займатися предметний контент-мейкер.
Угу. Та, є предметні фотографи, які знімають і на телефони, і знімають на камери професійні.
Хто сказав, що цей ес ем емник зможе вам створити привабливий контент, який ви хочете?
Ви взагалі розумієте відмінність того, що таке ес ем ем, типу стратегія, коли ми будуємо, блін, ну там величезний просто павук. Просто, ну, типу, ес ем емник – це людина, яка реально навчається. Якісний ес ем емник. Я розумію, що на ринку купа, блін, людей, які попроходили якусь херню або взагалі нічого не проходили, такі, типу, я класний ес ем емник, я візьму тисячу гривень на місяць і буду вам робити супер класний контент. Ну, я розумію, що така ситуація на ринку відбувається, відбувається і демпінг, і спе- спеціалістів, типу, дофіга. Але якщо ви чуєте від спеціаліста, от ви власник бізнесу, і ви чуєте від спеціаліста, що він каже, ну, а стратегія, ну, я вам там щось пропишу, файлік якийсь. Окей, якщо у вас маленький бізнес, можна найняти одну людину, домовитись з нею, чим вона буде займатись.
Так. Але обов'язки такі ж на цю суму не треба вимагати від людини.
Ну та.
Е, я вам заплачу п'ять тисяч і буду вимагати досвід від двох років. Блін, до речі, те, що я тобі недавно скидувала, що навіть у One by One просять досвід від дев'яти місяців ведення.
Угу.
І якась, е, ну, типу, no-name компанія просить від двох років. І платить при цьому вісім тисяч.
Багато людей зараз, які строять з себе ес ем емників, але ними не являються, і самі демпінгують ринок. Але просто зрозумійте, що реально якісний ес ем ем буде коштувати грошей. Не, не кажу, що дорого, бо дорого, що таке дорого? Це інвестиція, але він буде коштувати грошей. Людський, людська праця має цінуватись. Ми вклали, блін, в навчання по окремості, ну тільки по півтори тисячі доларів. I'm so sorry! Якщо я вклала півтори тисячі доларів в своє навчання, якщо я вже чотири роки веду свій блог, якого хера я буду працювати за чотири тисячі гривень на місяць?
Мені більше цікаво те, що ось власники бізнесу або, в принципі, ті люди, які виставляють такі зарплати, захотіли б ви працювати за такі зарплати.
Угу.
Я думаю, що вже давно зрозуміло, що ес ем емники не тупо сидять в телефонах і витрачають на це дві години в день. Ну, типу, ви б самі захотіли працювати за такі гроші? Ну, типу, я дуже сумніваюсь. Ви ж, напевно, створили бізнес для того, щоб більше заробляти.
Якщо ви хочете платити мало, то будьте готові на те, що до вас прийде людинка, яка, ну, мало ймовірно зробить вам результат. Або цей результат буде виглядати, ну, на рівні, типу, ну, там, першого класу, можна сказати. Якщо ви хочете класний, якісний ес ем ем, ну не вийде взяти людину, блін, за чотири тисячі гривень з двома роками досвіду роботи. Як ви це уявляєте?
Це просто логічно, бо людина за два роки вже поціна... поцінає, себе цінувати поцінає. І, ну, ніяка людина, яка себе цінує, не буде працювати за такі гроші.
Бо в більшості проєктів оцих, що ми бачили на Work точка ю а, там типу зайнятості, ну, на цілий день, условно кажучи. Тобто ти не можеш взяти собі ще один проєкт, або два проєкти, три проєкти.
Знаєш, що мені подобається? Ми пропонуємо цікаві професійні виклики.
Так.
Що таке цікаві професійні виклики?
Виклики типу о дванадцятій ночі, алло.
Я прям сиджу і типу думаю, ой, я так хочу цікаві професійні виклики.
Е, цікавий професійний виклик – це е, змусити ес ем емника займатися оформленням замовлення в обліковій системі.
Десять правок за раз. Це дуже цікавий професійний виклик. Прямо ще хочеться, капець. Ну, коротше, я сподіваюся, вам було зрозуміло, що ми тут.
Ну і комфортну та дружню робочу атмосферу. Я ще не бачила ні однієї вакансії, щоб було написано «не дружня атмосфера».
Пропонуємо вам булінг, аб'юз, <laughs> газлайтінг кожного дня.
Так вона почала спілкуватися зі мною, до речі. Це я їй запропонувала, вона сказала мені так.
Я сказала тобі так. А, так, я сказала їй так. <laughs> Що в нас далі?
Мебеліта.
Меблі для дому.
вісім п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, типу, розрив у сім тисяч, а, якщо це не агенція якась, і не йдеться, знову ж таки, поки що, поки що про відсоток від продажів, але залежить від кількості ведення проєктів.
Угу. Чекай. Ми стильний та сучасний меблевий салон Мебеліта, але зарплатня залежить від кількості ведення проєктів. В якому сенсі? Кількість ведення проєктів це може бути в агенції. Коли ти приходиш в ес ем ем-агенцію, тобі кажуть, типу, окей, за один проєкт в тебе буде ставка там вісім тисяч гривень. Ти будеш виконувати додаткові обов'язки, ти будеш як підтримуючий ес ем ем, в тебе буде там Head of ес ем ем, тоді окей. Але якщо ми кажемо, ну тут ж написано прям чітко, стильний та сучасний меблевий салон, типу компанія, як це, що значить кількість ведення проєктів? А ми сьогодні toxic, да, такі трошки. Переходимо до третьої вакансії ес ем ем-менеджер, повне ведення сторінки. п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, ще окей.
Ні-ні, там далі.
А, <laughs> ха-ха, понял.
Запити від клієнтів е, сиплються, тому ми у пошуку нових талантів. Відкриваємо конкурс. А, а приз буде? Медаль, грамота.
<laughs> Не потрапити на їх роботу.
На посаду ес ем ем-менеджер.
Того, щоб подати резюме, ти успішно реалізованих проєктів, вмієш створювати влучні тексти, копірайтинг, володієш застосунками по типу Canva V N, ну окей, вже є реалізовані ес ем ем стратегії, стратегії досягнення ка пе і, окей, вмієш працювати з аналітикою отриманих результатів і коригувати стратегії відповідно до отриманих даних.
О!
До речі, виглядає наче окей.
Угу.
А що в нас далі?
Міжнародні клієнти та відомі бренди з різноманітних ніш, які можуть стати твоїми кейсами портфоліо.
Можливість стати спікером у офлайн та онлайн проєктах від нашої агенції та створювати власний особистий бренд.
Я не поняла, мене беруть сюди як кого? Як працівника чи як е- проєкт? Як...
Як учню.
Хто я сюди взагалі?
Хто я? Я дебілка.
Хто я? Президент України.
Більше мені подобається, як проходить відбір, подача резюме. Ну, типу, окей, це логічно. Онлайн-зустріч з менеджером агенції. Ну, типу, теж логічно. Отримання тестового завдання.
Не завжди тестові це окей, але, ну,
Е, дивлячись, яке тестове, яке, якщо там тестове, типу, зробити е, контент-план на місяць і розробіть нам половину стратегії або щось таке, ну, типу, зрозуміло, що вас найобують.
контент-план. Розпишіть нашу цільову аудиторію. От якщо ви ес ем емники це дивитесь, коли вам кажуть тестове завдання, опишіть нашу цільову аудиторію, як ви її бачите? Якщо ви її описуєте, я не знаю, накладайте плашки, робіть це якось в, в голосовому, типу не робіть це так, щоб це вас тупо стирили, бо це реально тирять.
Ти, ти нічого з цим не зробиш. В будь-якому разі вони це стирять, якщо це тупо... Це ж не дизайн посту, що ти не можеш прибрати.
Так. І ще, що найдебільніше, коли я описую цільову аудиторію, мені потрібно відбрифувати клієнта. Я не можу без брифінгу зрозуміти, хто є вашою цільовою аудиторією. Я не можу без е, заглиблення взагалі в цінності бренду, в його позиціонування, в його бажання, в ціль ведення соціальних мереж зрозуміти, для кого ми будемо вести ці соціальні мережі. Тому, типу, ну я можу уявно це все описати, але що це вам дасть, якщо чесно?
Ти не зрозумієш, не наїбеш, не проживеш.
Це понятно.
Так, після успішного виконання тестового онлайн-зустріч S E O агенції.
Це вже четверта по кроку. Ти поки до того й дійдеш, ти вже постарієш.
Ем... Ні, все ось далі. Далі у п'ятому, ну ми пам'ятаємо, що у нас тестове завдання було. Далі тестовий період усередині команди.
Угу.
Е, типу, ти не спрацюєшся з ними чи як? Один-два тижні. Ти втрачаєш вже один-два тижні. Плюс ще декілька днів на тестове завдання. І, ну, окей, ми можемо округлити два дні е, онлайн-зустріч з менеджером агенції, бо це буде в різні дні, по факту ти береш.
Ну, три тижні це вже все.
І далі, е, шосте, вихід на стажування, період стажування від одного до трьох місяців.
Що означає стажування по ес ем ем? Що це?
Саме класне наступне. Шануйте свій та наш час, будь ласка. А ви шануєте час людини, яка по факту витратить на вас чотири місяці, условно кажучи, ви можете її не взяти.
Чотири місяці.
Ви, типу, після тестового завдання і тестового періоду усередині компанії не зрозумієте, підійде вам людина чи ні, і тому вам потрібно брати її на стажування?
І перший місяць я буду розробляти стратегію. Це взагалі величезний пласт роботи. Я буду розробляти стратегію, паралельно вести ваш е, аккаунт. Типу, що ви хочете, щоб я за перший місяць, там, де я просто батрачила ікс два, там, де мені буде важко, там, де я буду взагалі знайомитись з вашим брендом, там, де я буду розуміти ваші цінності, будувати взагалі структуру комунікації з вашою цільовою аудиторією, щоб я за цей місяць заробляла дуже мало, це ще було дуже тестове все.
А тут взагалі не зрозуміло, будеш ли
Ну, коротше, це щось...
А, чи, да, чи буде оплачувано?
Оплачуване, тому що тут цього не пишеться.
Тут не написано.
Зазвичай пишеться оплачуване стажування або неоплачуване.
Угу.
Ну, типу, буває різне.
Тут нічого не пишеться.
Якщо, в принципі, у вас там стажування, типу, неділя, тиждень, але на S M M це теж не дуже... Але, ну, типу, те, що я чула, то зазвичай стажування оплачуване навіть тиждень.
Угу.
Але, добре, якщо це про будь-які інші професії, якщо, типу, тиждень не оплачуване, ну, ще якось. А тут не пишеться про це. Тобто на вас можуть їздити три місяці безкоштовно.
Наче здається, що наче ця вакансія не така вже й крінж, ну але на ділі крінж.
Угу.
Переходимо до наступної вакансії. Оу, вау!
Артекспо. десять тисяч гривень, але зарплата договірна.
Договірна. Про що ми з вами до... Договорились? Бляха, десять тисяч гривень, це дуже мало. І що вони? Я, кого? Досвід роботи від одного року. Досвід роботи від одного року, але зарплатня,
двісті з копійками. Там двісті на десять, двадцять, тридцять, я не знаю, так.
ну, двісті, двісті п'ятнадцять, двісті, двісті двадцять, ну, коротше, двісті двадцять доларів за те, що ти е, вже маєш досвід роботи мінімум рік, пройшла, скоріше за все, якісь навчання, які зараз коштують, ну, по чотириста доларів десь, ну, але я вже поняла.
Знання української та англійської мови. Англійської мови за десять тисяч.
Навички створення якісного візуального контенту. Це означає, що? Навички створення якісного візуального контенту – це зйомка? Чи це, ну, мається на увазі візуал?
Це завуальовано, не зрозуміло що, але це дистанційна робота, теж нагадаю про це.
Типу, створення якісного візуального контенту.
Бажано.
Це типу зйомка. Опа!
По...
Можливість відзняти фото та відеоматеріал під час проведення виставки.
Під час проведення... О, ну все, я, я була права.
Всьо!
Все.
Бачиш? Віддалена робота, дистанційна робота, не, ну, не і та, і та, неможливість бути присутнім в місті.
Блін, тут реально пишеться англійська вільно.
Дистанційна робота. Да, англійська вільна, е, присутність на виставках, зйомка, фото та відеоматеріалів з виставок за десять тисяч гривень, ще й вести соціальні мережі. Опа! Соціальні мережі. Facebook, YouTube, Telegram, Instagram, TikTok тощо.
Тощо.
За десять тисяч гривень.
Ведення комунікації з аудиторією, модерація коментарів. Блін, ми просто хейтери модерації, бо, типу, цим повинна займатися інша людина, яка а, в разі чого, якщо у вас якийсь бізнес з продажу чогось, ну, типу, онлайн, ця людина повинна вміти допродати або продати щось. Ми не повинні так е, сильно розбиратися у якійсь продукції, наскільки це повинен робити sales-менеджер.
Розібратися з відгуком.
Це все, ну, типу, повинен робити або sales-менеджер, або модератор якийсь, який повинен це передавати, або що. Ну, типу, це повинно бути налагоджено і не треба це закривати ес ем ем-спеціалістом. ес ем ем-спеціаліст відповідає за просування.
Тут так дивно написано, типу, співпраця з дизайнерами, копірайтерами та іншими членами команди. Так команда є чи ні? Чим я буду займатися? Мені тут не написали, що я буду робити. Ну, типу, вимоги, обов'язки. В обов'язках мені не написали, що я буду створювати стратегію, що я буду комунікувати з копірайтером, тобто я тексти не створюю. Чомусь мені можливість знімати відео, що мені з тими відео потім робити, типу, ставлю я Т З чи ні.
Якщо у вас є дизайнер і копірайтер, чому ви не можете найняти контент-менеджера, який буде з вами їздити, куди вам потрібно?
П'ять соціальних мереж поділити на десять тисяч гривень на місяць.
Ні, ну, все в одній людині зібрати.
Спасибо. Що ви хочете, щоб одна людина виконувала ці обов'язки, по-перше, подумайте про те, що окрім того, що вона буде співпрацювати з вами, вона не зможе співпрацювати ні з ким. Вона не зможе, вона не зможе, типу, обрати собі когось ще.
А на що про це думати, я тебе прошу?
На десять тисяч гривень ви, блін, хочете, щоб людина реально, ну, жила з тим, що вона з вашим проєктом буде виживати, з веденням ваших п'яти соціальних мереж, дистанційною роботою, але зйомкою виставок.
Виживала.
А якщо людина живе в Варшаві, блін, ну це дистанційна робота, де хочу, там і живу, хоч, блін, в Антарктиді. І при цьому, вибачте мені, звісно, ще запускати таргет, комунікувати з вашими клієнтами, з різними відділами, відповідати в директи, на повідомлення, ще й, скажіть, оформлювати замовлення, да, як ще дуже сильно люблять.
Йдемо далі. Дуже, дуже класно. ес ем ем-спеціаліст перспектив.
вісім тисяч гривень, ми що, ми йдемо до пекла? До самого низу.
Е, компанія називається «Перспектива. Курси иностранных языков».
А вони на, на російський там опис всі описали.
Е, я е, хейтер бізнесів, які ведуть, ведуть свою діяльність, ведуть свою роботу, ведуть навіть просто е, офер для роботи на російській мові, типу, нащо ви це робите? Якщо вам дуже подобається, зі своєю там, типу, сім'єю, друзями ви можете спілкуватись на російській мові, якщо вам це дуже, типу, хочеться, але не треба нести це у маси.
Що важко перекласти? Це бізнес. Ми зобов'язані робити все українською, і це окей.
Курсы иностранных языков.
Иностранных? А что у вас в иностранных русский еще есть? Что такое? Что это за иностранная страна?
Грамотный язык. Какой грамотный язык?
А, ще й, напевно, проєкт вести, типу, російською мовою від обличчя е, українського бізнесу.
Я щас, я щас зайду.
Вимоги такі цікаві, типу, е, від одного року досвід роботи і не менше, аніж три успішних реалізованих проєкти.
За восемь тисяч.
А що, що взагалі означає три успішних реалізованих проєкти? Реалізація, ну, типу, це, блін, це просто розуміння слів. Типу, Реалізація проєкту – це коли я щось з нуля реалізую і отримую результат.
Фу, я, я з ними переходжу на російську мову. Поиск блогеров для сотрудничества и коммуникации с ними. Посевы в телеграм-канале. Посевы. Мы посевать будем? Ну, всьому.
І вони так тупо тут описали всі вимоги,
При цьому всьому вони не пишуть, е, які соцмережі е, ти будеш вести.
наче як перше, першокласника.
Ти по цьому можеш плюс-мінус зрозуміти, що ти будеш вести Reels, тобто Insta, і Shorts.
Взагалі нічого не написано.
Ну, тобто це вже дві соцмережі, мінімум за вісім тисяч.
Інфлюенс-маркетинг точно буде.
Що ж третій телеграм-канал. Тобто у нас вже три соцмережі мінімум.
Три соцмережі з різними стратегіями.
До цього, я думаю, ще додасться Facebook сто відсотків, бо Інста завжди з Фейсбуком йде.
У мене ще є питання, типу ж, знання мови, напевно, треба. Це ж, типу, іностранні язики. Переходимо до іншої вакансії. Це треш. Не знаю, що вам сказати. Якщо чесно, <laughs> я дуже сильно раджу СММникам взагалі на отаку, е, я не знаю, як сказати, без мата, на отаку штуку не погоджуватись, не реагувати, бо це, це трешак, це трешак.
Сподіваюсь, вони мене не взламають. Діч. Діч на, на їхній же мові.
Е, крайня в нас вакансія від Мінімалу, ніфіга собі, Junior S M M спеціаліст.
Угу.
Але зарплатня мені не подобається, п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, ще й ставка плюс бонуси.
Ставка плюс бонуси.
Улюблене!
Можемо запропонувати віддалену роботу на part-time. Ну, в принципі, звучить добре. Гарантовану виплату в перший стажувальний місяць тринадцять тисяч гривень.
Знову стажування. Яке стажування для СММника?
За тринадцять тисяч гривень.
Що я можу відстажуватись? Досвід роботи від одного року. Що я можу у вас стажуватись? В чому заключається стажування СММника? Блін, і Мінімал – це величезна компанія. І вони, типу, вони, це дуже прибуткова організація. Яким чином це може бути так, що вони
Взаємодія та співпраця з іншими працівниками відділу.
тринадцять тисяч гривень?
Ну, все, в принципі. По цій вакансії більше нічого прям цікавого немає.
Ну, мені просто не подобається, що в них, типу, Інстаграм, Телеграм, дві соцмережі, Телеграм – це повністю окремо має бути стратегія, на неї треба, типу, нормально так також часу витрачати. Ведення соціальних мереж Інстаграм, типу, ну там буде важка стратегія. І реально працювати за двісті доларів на місяць, коли в тебе дві соцмережі, велика класна компанія, в якій потрібно реально представляти компанію стратегічно, класно, креативними ідеями, щоб її виділяти на ринку. Це велика компанія. Типу, це прям, ну, треба створити впізнаваність цього бренду і дуже детально працювати з різними важливими моментами, з масштабом його. Типу, масштабувати бренд за двісті доларів. На цьому кінець, кінець нам, нашій кар'єрі, нашим мізкам, бо, якщо чесно, після такого Вони трошки повитікали. Я не знаю, що сказати. Мені здається, що по нашим обличчям все видно.
Не плач. Помилу.
Ми такі трошки, звісно, злі. І це, насправді, ще не най, е, найпоганіші вакансії. Це ще,
Ні, це дуже нормальні ще вакансії.
це ще більш-менш, що, типу, десь щось можна домовити, десь щось підкоригувати, і ще зарплатня не найнижча, бо ну, там, там було і по чотири, і по дві тисячі гривень.
Угу.
Мені дуже сильно боляче за те, що відбувається на ринку, і те, що створюють самі ес ем емники, демпінгують ринок і готові працювати за півтори тисячі гривень. Ну, по-перше, я не розумію, яким чином ви себе цінуєте. Чому всі лізуть в ес ем ем, коли вони не розуміють, що таке ес ем ем. Дивіться, в ес ем ем є головне слово – маркетинг. Маркетинг! Ви в ньому розбираєтесь чи ні?
Та ні, там візуальчик.
А, ну так, вибачте, це там соцмережі, да, важливо.
Там візуальчик.
Там візуальчик, шапка профілю. Ну, коротше, якщо ви хочете, щоб ваш ес ем ем в соціальних мережах, як ви це любите казати, працював, то звертайтесь до якісних ес ем ем-спеціалістів, які, по-перше, проходили навчання, по-друге, мають <laughs> не інфоциган ще, да, бажано, які вам е, одразу скажуть е, про те, що, ну, треба стратегічний підхід, і тестове, ну не давайте їм реально зробити вже одразу стратегію.
Не інфо-циган.
Дайте їм можливість покреативити, щось для вас запропонувати, пояснити їх підхід. ес ем емника обирають не конкретно за те, як він отак сходу опише вам цільову аудиторію. ес ем емника обирають за його підхід, за його бачення, за його розвинутість, за його гнучкість, за його підлаштування під тренди. Тож, що ми можемо вам сказати? ес ем емники, цінуйте себе, не демпінгуйте ринок. Якщо ви тільки заходите в ес ем ем, будь ласка, дайте собі рік просто нормально входити в цю сферу. Пройдіть перше якесь початкове навчання для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно робити в цій сфері, з чого почати.
Нормальне навчання.
Нормально, та. Можна якесь типу посереднє, але не думайте, що після якогось курсику Яни Догі або, я не знаю, там якогось дебіла, який вам каже, ви вийдете на ринок США, будете працювати, отримувати дві тисячі доларів на місяць, і, типу, та, і нічого не будете при цьому робити, дві годинки сидите в телефоні.
Заробляй від тисячі доларів на місяць одразу.
Це інфоциганство, це неправда, так не працює, ес ем емники так не працюють.
Якщо ви, в принципі, спочатку йдете в цю професію не тому, що вона вам подобається, а тому що там є, типу, ви можете а, пра-, нічого не робити і працювати, ринок вже переповнений.
Тупо гроші.
Якщо вам нічим виділитись тут, то вас пережують і виплюнуть, і ви будете казати, що ес ем ем – це дерьмо.
А якщо ви власник бізнесів, просто зрозумійте, що ес ем емник вам не раб.
Не треба від нього вимагати все, що тільки можна. Він не людина восьминіжка. Якщо ви хочете, щоб у вас був результат, то думайте про те, що ну, людина вам має дати результат в певній своїй сфері. Людина не буде вам давати результат тоді, коли вона займається і директом, і ще й оформлює замовлення. Ще давайте її на нову пошту відправляти, щоб вона відправляла.
Це дуже, це дуже розпиляє людину, і вона не, вона може, типу, в чомусь просто в один момент почати здавати, і це нормально, бо людина не робот, людина, м, типу, дайте людині займатися чимось е, тим, що, типу, її. Навіть якщо вам людина про це не буде казати, якщо ви будете нормально платити людині, у неї може бути помічник, додатковий контент-мейкер, копірайтер, модератор, ну, типу, ви навіть, ну, добре, про модератора ви повинні будете знати, бо, типу, це доступ, окей. Але, в принципі, про це все можна домовитись нормально, вам, в принципі, повинно бути байдуже, це виконує модератор окремий, який працює у зв'язці з ес ем ем-ником, чи ес ем ем-ник.
Ну і, звичайно, якщо ви хочете підходити до цього стратегічно, ви можете звертатись до нас. Ми не такі токсичні, як можемо здаватись. <laughs> Ми насправді болячки. Тому ви можете написати нам або мені в особисті, або ще на сторіночку, яку я прикріплю в описі нашої агенції. Ну і, звичайно, не забувайте ставити, будь ласка, вподобаєчки, підписуватись на цей канал і обов'язково напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Е, якщо ви ес ем ем-ник, ви думаєте, що це нормальні вакансії чи ні? А якщо ви власник бізнесу, поясніть мені, будь ласка, чого ви хочете від ес ем ем-ників і чому вас, наприклад, ес ем ем зараз може бісити, або чому ви вважаєте, що ваш маркетинг в соціальних мережах не працює. Коротше, всіх люблю, па-па!